Добрий день! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів по пакету номер 66 на 24 рік. Зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, група послуг номер 1. Необхідно виконати передумови, виконати алгоритм дій. Розглянемо більш детально на схемі. Пацієнт звертається за електронним направленням. Лікар виконує пошук електронного направлення, бере його в роботу. Наступний крок – створює та реєструє епізод з типом лікування до системи ЕСОЗ. Наступний крок – лікар створює взаємодію, обов'язково вказує посилання на електронне направлення та обов'язково зазначає у складі взаємодії процедури, пов'язані з зубопротезуванням. Реєструє дану взаємодію до системи ЕСОЗ, погашає електронне направлення. Наступний крок – за потреби лікар формує електронне направлення на наступний візит пацієнта, якщо буде в цьому потреба. Наступний крок, коли пацієнт звертається на наступний візит в рамках даного епізоду, лікар створює під цим же епізодом взаємодію за електронним направленням, яке було виписано в попередньому візиті. Далі у взаємодії обов'язково вказує посилання на направлення, у складі взаємодії обов'язково вказує процедури, пов'язані з зубопротезуванням, реєструє взаємодію до системи ЕСОЗ, погашає електронне направлення та, якщо надання медичної допомоги закінчено, завершує епізод медичної допомоги. Більш детально розглянемо в системі МедЕйр. Пацієнт звертається за електронним направленням, виконуємо пошук електронного направлення за номером. Далі відкриваємо картку самого направлення. Звертаю вашу увагу, обов'язково медична програма має бути, інші джерела фінансування. Наступний крок – нам необхідно взяти направлення в роботу. Зверніть увагу, якщо програма була вказана інша, при взятті направлення в роботу ви програму можете змінювати. В даному випадку ми не змінюємо, оскільки направлення було виписано за вірною програмою. Натискаємо на дію ОК та очікуємо обробки направлення, тобто взяття в роботу. Наступна дія: після того, як направлення взято в роботу, переходимо до електронно-медичної карти та будемо реєструвати епізод лікування. Переходимо до ЕМК, натискаємо на дію «Додати нашу консультацію» згідно спеціальності лікаря. Та далі необхідно заповнити інформацію по нашій консультації, а саме спочатку реєструємо епізод. Відповідно, натискаємо на дію «Додати», вказуємо тип лікування, зазначаємо дату відкриття епізоду та назву епізоду зазначаємо зубопротезування. Натискаємо на ОК та очікуємо реєстрацію епізоду до системи ЕСОЗ. Далі обов'язково зазначаємо дату та час початку нашої взаємодії та дату та час закінчення.
В залежності від того, скільки по часу наша взаємодія тривала. Вказуємо тип взаємодії, вказуємо пріоритет планова, вказуємо посилання на направлення. Направлення має бути обов'язково на послугу консультація стоматолога-ортопеда. Вказуємо місце надання послуг та далі додаємо діагноз пацієнта. Не забуваємо вказати дату встановлення нашого діагнозу, за потреби цю дату коригуємо. Основний діагноз обов'язково Z46.3 та за потреби вказуємо додаткові діагнози, які є у нашого пацієнта. Якщо їх декілька, відповідно додаємо наступний. Далі переходимо до додавання дій, які були виконані в рамках даної взаємодії. Обов'язково додаємо послугу з електронного направлення та далі натискаємо «Додати іншу» і будемо розглядати зубопротезування послуги S02. Відповідно, додаємо послугу 97 613. Повна коронка, неметалева непряма реставрація. Обов'язково в тексті зазначаємо номер зуба. Додаємо наступну, оскільки ми робили два зуби. Відповідно, знову додаємо цю послугу, але в тексті зазначаємо номер наступного нашого зуба, який ми виконуємо процедуру. Після того, як ми додали, натискаємо на дію ОК. Якщо час, який в нас був витрачений на цю взаємодію, збільшився, ми можемо, звичайно, його відкоригувати та потім зберегти. Після того, як ми заповнили інформацію стосовно направлення, діагнозу, проведених інтервенцій по даній взаємодії, ми бачимо, що система нам спрогнозувала послугу S02 незмінне протезування металокерамікою 2 одиниці, оскільки було заведено дві процедури на двох зубах. Далі наступний крок: нам необхідно зареєструвати взаємодію та погасити електронне направлення, про що свідчить дане повідомлення. Ставимо галочку «Погасити направлення» та натискаємо «Відправити в eHealth». Та будемо розглядати, що пацієнт до нас ще звернеться на наступний візит для заміни щелепи. Накладаємо підпис та очікуємо реєстрації нашої взаємодії та погашення електронного направлення.
Бачимо, що нашу консультацію зареєстровано та очікуємо, поки направлення буде успішно погашено. Та наше направлення успішно погашено. Наступний крок, так як пацієнту необхідно робити ще заміну щелепи, нам необхідно виписати направлення на наступний візит. Переходимо до розділу «Направлення пацієнта», натискаємо на дію «Створити» та далі обираємо послугу або за кодом, або пишемо. В даному випадку нам необхідна послуга D67010 консультація стоматолога-ортопеда. Зверніть увагу, при формуванні направлення обов'язково вкажіть програму «Інші джерела фінансування медичного обслуговування». Та далі натискаємо на дію «Зареєструвати в системі eHealth». Накладаємо підпис, очікуємо реєстрацію нашого електронного направлення. Отже, наше направлення успішно зареєстровано, копіюємо номер. Та далі будемо розглядати, як за цим направленням буде надана наступна послуга нашому пацієнту. Для цього, знову ж таки, ми повертаємося до реєстру направлення, виконуємо пошук вже номеру, який ми виписували пацієнту, відкриваємо наше направлення. Не забувайте перевіряти програму, за якою було виписано направлення. За потреби при взятті направлення в роботу змінюйте програму. Має бути програма «Інші джерела фінансування медичного обслуговування». Далі ми направлення беремо в роботу, і після того, як направлення буде взято в обробку, ми переходимо до електронно-медичної карти для того, щоб створити вже взаємодію під нашим первинним епізодом, який було раніше зареєстровано. Натискаємо на дію «Додати», обираємо нашу консультацію. Бачимо, наш епізод підтягнувся зубопротезування. Далі вказуємо дату початку взаємодії, дату та час завершення, скільки було витрачено часу на цю взаємодію. Вказуємо тип епізоду, тип взаємодії, пріоритет, місце надання послуг, зазначаємо діагнози, які були по даному пацієнту. В даному випадку діагнози будуть повторюватись, оскільки за цією самою проблемою звернувся ж пацієнт, але вже для заміни щелепи. Заключний у нас залишається основний Z46.3, і далі додаємо наступні наші діагнози, які були у пацієнта. Після того, як ми заповнили інформацію стосовно діагнозів, наступний крок ми додаємо ті послуги, які були надані нашим пацієнтам.
Не вказали посилання на направлення, це має бути обов'язково. Вказуємо посилання на направлення, додаємо послугу, це буде в першу чергу консультація стоматолога-ортопеда, і додаємо послугу, яка пов'язана саме з протезуванням щелепи. Встановлення повного змінного протезу нижньої щелепи. Обов'язково в тексті вказуємо, який протез в даному випадку. Згідно листа роз'яснення, це може бути акриловий або нейлоновий. Та натискаємо на дію ОК. Після того, як ми заповнили інформацію, за потреби ми коригуємо час, який було витрачено на взаємодію з пацієнтом, зберігаємо цю інформацію, та далі нам необхідно буде зареєструвати нашу взаємодію. Як бачимо, спрогнозувало послугу S07, повний знімний акриловий протез, одна щелепа. Далі нам необхідно поставити позначку «Погасити направлення», щоб ми це не забули зробити. Якщо закриваємо одразу епізод, ставимо позначку «Закритий епізод» та далі натискаємо на дію «Відправити в eHealth». Епізод можна закрити і потім. В даному випадку накладаємо підпис, очікуємо реєстрацію взаємодії самої та очікуємо погашення нашого електронного направлення. Але не забуваємо, що згідно листа роз'яснення, окрім реєстрації електронно-медичних записів до ЕСОЗ, нам також необхідно робити реєстрацію записів до сервісу звітності від НСЗУ. Більш детально зараз покажемо, як для цього підготувати дані. Отже, ми бачимо нашу взаємодію зареєстровано та направлення успішно погашено. Для того, щоб нам підготувати дані для реєстрації даних в звіті НСЗУ, нам потрібно мати ідентифікатор самої процедури, вказаної в нашій взаємодії. Тому ми можемо перейти до розділу «Процедури», натиснути на дію «Вивантажити в Excel». Якраз це ідентифікатор того запису, який потрібно буде передати в сервісі звітності. Але пам'ятаємо, що у нас було дві консультації, тому ми перейдемо до нашої першої консультації, в якій ми робили також протезування, для того, щоб в тому числі і переглянути ідентифікатори, які були вказані саме там. Ось бачимо, що тут було дві послуги, фактично два медичних записи, повна коронка, тому ми так само робимо експорт в Excel для того, щоб мати ідентифікатори для формування в сервісі звітності. Так, і наступний крок: нам необхідно обов'язково закрити епізод, якщо випадок вважається завершеним. Переходимо до вкладки «Епізоди», обираємо наш епізод зубопротезування та закриваємо його. Ставимо причину, наприклад, вилікуваний.
Отже, в даному випадку ми розглянули якраз таки те, як реєструвати медичні записи за пакетом 66 до системи ЕСОЗ на прикладі двох коронок на двох зубах, а також заміни щелепи. Відповідно до сервісу НСЗУ ви маєте також цю інформацію подати. Я покажу інформацію, де це подається. Є сервіс звітності НСЗУ. Далі необхідно виконати вхід до системи, обрати послугу зубопротезування група послуг номер 1. Тут є вже інструкція, де ви можете, в принципі, почитати, як правильно передавати дані саме за звітності НСЗУ. Основний момент, на що хотів звернути увагу, що тут обов'язково потрібно вказувати ID процедури. Тому для того, щоб вам було простіше, ми з наших взаємодій з блоку процедури зробили вивантаження в Excel і потім маємо ці ідентифікатори. Ось наш ідентифікатор для передачі в сервісу звітності НСЗУ, та ось наші два ідентифікатора, оскільки тут ми робили два зуби, номер 25 і номер 26 відповідно. Таким чином ми з вами розглянули, як реєструвати медичні записи до системи ЕСОЗ по пакету номер 66. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.